Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
За день травмувалися 19 людей. Яка ситуація з ожеледицею на тротуарах Івано-Франківська?
Ну, йшла по вулиці, послизнулася і впала. Вдарилася в руку цю.
Як у Івано-Франківську лікують фантомні болі у військовослужбовців?
То п'ята болить, то пальці болять. Я наче й дивлюсь, її нема там перебінтовано. Відчувається.
Варене яйце під подушку. Як прикарпатка згадує про святкування Дня Миколая за радянської окупації.
Можете уявити собі матеріальний стан в той час, що варене яйце це було подякою від Святого Миколая за твоє чемне дитинство.
Ну, йшла по вулиці, вийшла з нової пошти, послизнулася і впала. Вдарилася в руку цю. Вчора думала, що воно пройде, такий ніби думала забій. Але воно далі болить, вирішила зробити, може якась тріщина, бо взагалі руку згинаю, піднімаю вверх, просто при напруженні болить вона.
Франківка Галина Воздіцька розповідає, вчора, 5 грудня, на вулиці Мазепи послизнулась і впала. Сьогодні прийшла до травмпункту, щоб зробити рентген і дізнатись, чи немає перелому. А франківка Мар'яна Ровенко зламала руку в лікті, впавши через ожеледицю біля дому. В травмпункті їй наклали гіпс та видали лікарняний листок. А далі лікуватимуть у поліклініці, розповів завідувач травмпункту Івано-Франківської міської лікарні номер 1 Ігор Непорадний. З його слів, упродовж 5 грудня до медзакладу звернулося 36 містян, з них 19 через ожеледицю.
Вчора я до 4-ї години прийняв 19 потерпілих, так? З них 12 впало в місті. Ще троє впали в селах Франківської ОТГ. Так, і того 12 плюс 3 – то 15. Після 4-ї прийшли працівники, і вони прийняли ще 17 чоловік. Із них 2, 4, 6, 7. 7. Значить, ще 7. І того за вчорашній день було 19 потерпілих з 36. Це фактично, скажімо так, половина. Вони, як правило, всі йдуть або падуть на руки. Хто дуже впертий, той ховзається, ховзається і тоді підвертає ногу. А хто ще самий впертий, то вони так ховзаються, що вони попадають в лікарню.
Про ожеледицю на тротуарах міста франківці говорять так.
Наразі дуже слизько, потрібно бути дуже обережним. Вчора йшла по Бандери вулиці і дуже слизько.
Багато падінь. Взуття, я не знаю, яке взуття потрібно, може, якісь накладки, щось таке.
Насправді я ще не падала, і це дуже дивно, я думала, що я впаду, але загалом дуже велика ожеледиця. Я була в горах, там, мені здається, навіть менше ожеледиці, ніж у Франківську самому. І тут, ну, небезпечно, коли ти кудись спішиш, то це взагалі.
Аби дізнатись, як саме працівники муніципальної дорожньої компанії очищають вулиці й тротуари міста від снігу й ожеледиці, ми телефонували директору комунального підприємства Віталію Бурко. Втім, упродовж дня він не відповідав на наші дзвінки. Прес-секретарка заступника міського голови і директора департаменту житлово-комунальної політики Івано-Франківська Михайла Смушака Віра Довжинецька повідомила Суспільному, що сьогодні він перебуває у відпустці, прокоментує цю ситуацію завтра. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зараз починаємо процедуру введення ботулінічного токсину для лікування фантомного болю.
Фантомні болі після ампутації кінцівок відчувають 80% пацієнтів, каже завідувачка Центру діагностики неврологічної патології Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Надія Сегін. Відчуття болю, розповідає медикиня, можуть з'явитися через добу після оперування, а тривати роками. Аби зменшити їх, пояснює Надія Сегін, і проводять відповідну процедуру.
Препарат починає діяти через 10 днів 2 тижні, тривалість дії до 6 місяців. Від 3 до 6 місяців ми все ж схиляємося до думки 6 місяців. Тобто нам для року без болю потрібно 4 флакони.
33-річний Сергій Стройнов із Миколаївщини праву ногу втратив на фронті 3 місяці тому, підірвавшись на протипіхотній міні. У перший тиждень після ампутації, розповідає захисник, почав відчувати фантомні болі.
То п'ята болить, то пальці болять, то викручує ступню. Я наче й дивлюсь, її нема там перебінтовано. А відчуваю все одно.
Фантомні болі, каже Надія Сегін, мають відчуття різкого та сильного удару струмом. Пацієнти, за її словами, здебільшого відчувають його у другій половині дня і вночі. Спровокувати їх, додає лікарка, може будь-що – від дотику до зміни погоди.
І починаємо, добре? Це буде таких багато маленьких укольчиків.
Вартість одного флакону такого препарату, зі слів Надії Сегін, приблизно 4,5 тисячі гривень. Щоб усі захисники вчасно отримали препарат, обласна клінічна лікарня ініціювала спецпроєкт «Сталеві духом». Це фотовиставка захисників, які на війні втратили кінцівки. Завдяки ініціативі, каже Надія Сегін, зібрали майже 70 тисяч гривень.
Фірма-виробник ботулінічного токсину долучилася до ініціативи «Сталеві духом», до нашого проекту «Сталеві духом» і зробила нам донат в кількості 45 флаконів ботулінічного токсину.
Процедура введення ботуліністичного токсину, розповідає Сергій Стройнов, неприємна. Утім, каже захисник, пережити будь-який біль допомагає бажання знову самостійно пересуватися і протезувати кінцівку.
Та хочу, звісно, хочу. Хочу на дві стати. Нехай не своя буде.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Прошу. Нажимаємо. Все, дякую.
Марку «Подарунки Святого Миколая» сьогодні погасили у центральному відділенні Укрпошти Івано-Франківська. На ній зображений Святий Миколай, який несе подарунки українським військовим, зокрема танки та літаки, розповідає директор з розвитку мережі Івано-Франківського регіону Укрпошти Тарас Біжик. З його слів, таким чином у марці об'єднали релігійне свято та День Збройних сил України. Від сьогодні її можна придбати у будь-якому відділенні Укрпошти. У Івано-Франківській області є приблизно 8 тисяч екземплярів цієї марки, каже Тарас Біжик.
Цього дня вводиться в обіг і вважається дійсною для оплати поштова марка «Подарунки Святого Миколая». Тираж даної марки складає 600 тисяч примірників. Листівки теж присвячені до цієї тематики. До речі, можна на будь-якому відділенні звернутися до працівників і можна отримати безкоштовну листівку, де можна зробити побажання нашим воїнам, і Укрпошта безкоштовно їм доправить на передову.
Філателіст Володимир Драгоман показує марки із Святим Миколаєм, які Укрпошта випускала минулих років. Сьогодні, каже, прийшов за новою. А окрім того, каже, хоче надіслати марки для обміну своїм друзям з інших міст України.
Штемпель ставиться в день, коли випустили марку. Завтра її не буде, того штемпеля. Це поштова перша марка по новому церковному календарю. Наступна буде на Різдво. Це буде поштовий блок.
За словами Тараса Біжика, 22 грудня Укрпошта презентуватиме марку, присвячену Різдву. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Мені подобається прикраси на ній, бо вони блискучі.
Франківка Івана Рибчак прийшла на відкриття ялинки перемоги на Вічовому майдані з двома синами.
Напевно, більше дітям потрібно, а так серйозності то не до веселощів. Нехай буде, старалися. Не може кожного року однаково бути.
Подивитись на цьогорічну ялинку прийшла і франківка Ольга Бончук.
Це є вироби дитячих рук, це є символізує підтримку нашим воїнам, аби вони все одно відчували наше тепло і нашу підтримку тут. Це не є ялинка для розваги, це не є ялинка для що ми тішимося, танцюємо, а це є символ нашої підтримки їм та дитячих теплих сердець і нашої любові і подяки, щирої подяки за все, що вони роблять там, а ми маємо право тут стояти і принести хоч якусь їм допомогу.
Ялинку перемоги встановлюють у Франківську другий рік поспіль. Її висота 4 метри, розповіла заступниця директора міського департаменту освіти та науки Світлана Авраменко. З її слів, на пошиття піксельної основи знадобилось 50 метрів тканини і 1,5 місяці роботи. Дизайн прикрас розробили учні закладів освіти громади. Вони ж виготовили 3,5 сотні іграшок, частину з яких відправили військовим як подарунки, каже Світлана Авраменко.
Ми використали каркас минулого року, який був зроблений учнями і майстрами Вищого професійного технічного училища номер 21. Підсвічує її, тобто дає альтернативне освітлення Вище професійне училище сервісного обслуговування техніки. Каркас ялинки обтягнутий піксельною тканиною. Його пошили Центр професійно-технічної освіти номер 1.
Директорка міського департаменту освіти та науки Вікторія Друтянко каже, ялинка символічна і масових святкових заходів біля неї не проводитимуть.
Всі масові заходи, які мали би проводитися, ми будемо, звісно, узгоджувати з обласною військовою адміністрацією. Поки що масових заходів не передбачається. Єдине, грудень, як завжди, мав би бути з колядою на Майзлях, але це більш камерний захід, який буде відбуватися в церкві на Майзлях і транслюватиметься на Вічовому майдані та на телевізійних каналах.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне, Івано-Франківськ.
Марія Турчин народилася у 1940 році в селі Олеша Івано-Франківського району. Її батько був бійцем УПА. Маму ж депортували в Караганду, що в Казахстані, коли Марії було 7 років. Жінка пригадує, як у дитинстві відзначали День Святого Миколая і які подарунки були в той час.
Переховували мене між чужими людьми. І я була в одної лемкині. У неї було 5 дітей. Як потім виявилося, то 2 дітей її, а 3 було її брата, якого замордували. То були страшні часи. А я була шоста. І от на Миколая нам всім приніс під подушку Святий Миколай варене яйце. Розумієте, можете уявити собі стан, матеріальний стан в той час, що варене яйце це було, ну, подякою від Святого Миколая за твоє чемне дитинство.
Марія Турчин розповідає, що Святий Миколай міг принести також і різку, перев'язану кольоровою стрічкою.
Потім уже було, що приносив Миколай яблука, горішки, цукерки. Не пам'ятаю, що приносив цукерки. Інколи була і різка. Знаєте, що таке різка?
А різка була, це не тільки, ну як вам сказати, покарання. Різка зав'язана кольоровою стрічкою якоюсь, знаєте, аби зм'якшити той удар, аби дитина знала, що треба цілий рік, не тільки 2-3 місяці перед Святим Миколаєм бути дуже чемною.
Марія Турчин пригадує, що був період, коли у школі забороняли розповідати про святкування Миколая і подарунки під подушкою.
Не можна було заборонити під подушку ставити дітям щось. Це. Але не треба було розказувати в школі, не дай Бог, що проходив Святий Миколай і щось приносив.
Цьогоріч Марія Турчин хоче передати гроші з продажу 14 старовинних рушників з її колекції на потреби Збройних сил України. Жінка каже, що це буде її подарунок на Миколая для військових.
У Святого Миколая то залишається цей день, день добра. Але шкода, що то на цей день добра треба працювати цілий рік, творити добро, аби Святий Миколай оцінив твою працю у будь-якому віці. Святий Миколай, він же ж був багатий, і він розносив подарунки, роздавав, не виявляючи, що то він робив. І так в наш час треба бути Святими Миколаями для нашої армії постійно.
Жінка каже, уже передала українським захисникам 4,5 тисячі гривень. Їх зібрала на виставці вишиванок та прикрас з бісеру, яку експонувала з 28 жовтня по 1 грудня в Івано-Франківську. Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.